Діви, привіт! Дивимося для вас травень дві тисячі двадцять п'ятого року, як він у вас відіграється в особистому житті, в кар'єрі, в фінансах, а також витягнемо для вас карту пораду. Особисте життя, паж чаш. Для тих, хто наразі самотній, тут у вас іде якийсь блок на серйозні стосунки. Не знаю, можливо, ви нещодавно розлучилися і ще не відійшли, але тут прям стоїть блок. Ви цього не хочете, вам це не потрібно. Тут по пажу чаш можуть бути знайомства, можуть бути побачення, але з вашого боку саме немає бажання переводити це в щось серйозне. Для тих, хто в нас в любовному трикутнику. Тут дві четвірки, четвірка чаш, четвірка мечів, ніби як період затишшя і деяке розчарування, можливо, ви відмежовуєтесь від цього трикутника. По пажу чаш тут будуть наміри вас, ну не те, щоб повернути, але якось розпалити знову якесь спілкування і запропонувати зустріч. Але я не бачу тут з вашого боку бажання це все продовжувати. Ось витягаю навіть башню. Хочеться це все розірвати. І, ну, четвірка чаш, четвіркою мечів – це такий стан, коли просто хочеться лежати, нічого не робити, нічого не радує, і, ну, всередині такі дуже апатичні настрої. Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних відносинах. Так. Тут може бути пропозиція роботи або, скажімо так, переїзд чи якесь відрядження для того, щоб ви або ваш партнер зміг знайти роботу. Тобто тут змінювати життя. Але це тільки пропозиція, яка вже може у вас розпалити якусь таку ідею цікаву. А ще, да, швидше за все, це пов'язано з фінансами, з роботою. Дивіться, витягую ще зірка. Тобто тут будуть хороші перспективи. Якщо приходять вам такі пропозиції або вашому партнеру, задумайтесь про них. Робота. Трійка жезлів. Успіх. Рух вперед. Для тих, хто в нас наразі не працює.
Так, ну тут є певна фінансова подушка, або є от королева пентаклів. Ну, це ви, власне, да, діва. Це може бути людина, яка вам допомагає фінансово, але все-таки мені це йде, як ви собі підготували чи фінансову подушку, чи у вас є якісь запасні варіанти. Тобто ви тут не працюєте, і шестірка жезлів може говорити про те, що ви або плануєте відпустку, або хочете кудись поїхати, і плануєте собі, як це все зробити. Можливо, ви вже навіть зараз збираєтесь, не влітку. Да, це може говорити якраз таки про відпустку. Або переїхати кудись. І це для вас досить позитивно, насправді, якщо будете планувати зміну е, обстановки. Я не бачу тут якоїсь дуже великої потреби. У фінансах вони у вас є. Для тих, хто в активному пошуку роботи. Так. Четвірка жезлів, туз жезлів, диявол. Хтось би тут хотів знайти роботу на дому, але я поки такої перспективи не бачу. Тут все-таки доведеться їздити в офіс, і тут можна буде знайти дуже класну для вас роботу. Єдине, що ви будете повністю на ній зав'язані, повністю прив'язані. Тобто у вас тут не буде часу на особисте життя. Але роботу можна знайти класну, особливо, якщо це ще якась сфера для вас дещо творча, куди б ви могли направити свою творчість. Сонечко у нас. Чудові перспективи, так тримати. Ну, але доведеться все-таки миритися з тим, що ви будете повністю віддаватися роботі. Для тих, хто вже працює по найму. Так, тут можуть бути пропозиції, пов'язані з якимись відрядженнями. Тут ідуть зміни у вас в компанії, або відряджень додасться, або треба буде займатися ними. Ну, от королева мечів, наприклад, ви бухгалтер, та, вам треба буде багато а, різних документів оформлювати і так далі. Тобто тут пропозиція, яка вам дасть насправді можливість просунутись по кар'єрній сходинці. Це досить непогана можливість. Можливо, навіть за неї доведеться битися не тільки вам одному чи одній, бо можуть запропонувати одну і ту саму, наприклад, вакансію чи одне і те саме відрядження кільком людям в компанії. І буде робитися вибір, хто більш достойний, скажімо так.
Для тих, хто працює сам на себе, як фрілансер. Так. Тут можуть бути у вас якісь внутрішні конфлікти, та й зовнішні можуть бути з вашими рідними, пов'язані з тим, що вам дуже фізично складно. По карті місяця може бути таке, що один місяць ви працюєте більше, інший працюєте менше. Від цього нестабільний у вас фінансовий стан. І це, звісно, може впливати, бо не всі, далеко не всі можуть працювати на фрілансі, самі на себе. Це не так просто, як здається. Не знати точно, скільки ти отримаєш в кінці місяця фінансів. От, ну, трійка жезлів говорить про те, що ви не будете здаватися, хоча вам зараз складно і непросто, але здаватися ви не будете. Ось королева жезлів, вона дуже, скажімо так, намітила собі ціль, вона до неї йде. Навіть якщо їй фізично і морально складно. Для тих, хто має власний бізнес. Тут одні чаші у вас. Сімірка чаш. Тут можуть з'являтися якісь ідеї, які дуже складно буде втілити, або які будуть для вашого бізнесу невигідні, і вам треба буде відсіювати їх. Тому що емоції – це одне, а конкретний розрахунок в бізнесі – це зовсім друге. Будьте обережні, якщо це, наприклад, у вас бізнес пов'язаний, ну, що ви в партнерстві його ведете з кимось, ось, то тут будьте обережні, тому що людина може зіпсувати вам роботу. Ну, це ще може бути і конкретно ваш найманий працівник, який під, під, підбурює якось, робить якусь таку колотнечу всередині в колективі, тому теж будьте з цим обережні, присікайте. Що по фінансах? Підвішений. Ну, це може бути очікування на прихід фінансів, на якісь пере, переводи, наприклад, там з-за кордону. Так, дев'ятка пентаклів. А, да. Але ви їх тут отримаєте, вони до вас прийдуть. Те, що вам було положено, воно до вас прийде. Також це ще може бути затягнути пояс для того, щоб кудись поїхати, переїхати, купити машину, наприклад. От, і ви вирішуєте, що в травні треба трошки піджатися своїми витратами, щоб літом можна було шикануть. Що нам скаже порада від карт? П'ятірка мечів. П'ятірка мечів говорить остерігатися Остерігатися людей, які можуть бути у вашому оточенні і яких не радує ваш успіх. Знаєте, як то кажуть, дуже легко бути другом, коли все погано. А от коли у вас все добре, от тоді перевіряються справжні друзі. Коли вам пропонують кращу роботу, коли ви там знаходите класного партнера по життю, коли вам щастить, отут перевіряються люди. І тут п'ятірка мечів говорить бути максимально чесним і щирим з собою і дивитися, як інші люди такі ж чесні і щирі з вами. Бо можуть викритися не дуже приємні, не дуже приємна інформація про деяких ваших знайомих, колег, пов'язана з вами, і через це вас можуть з ними закінчити стосунки, і чомусь саме ви будете відчувати себе, скажімо так, винним в цьому. Не беріть до душі це так близько. Ми не відповідальні за вчинки інших людей. Особливо, якщо вони дорослі і повнолітні. Все люблю, цілую, чекаю на зворотній зв'язок. Підписуйтесь, ставте лайки, поширюйте відео. Пока-пока.